Чи знаєш ти, як сильно душу б'є жаль дощ? Так ніби він завжди чекав лише мене. А я коли зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, і чуєш неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без мене я. Забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І погляд твій, і вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далеких, як і твій улюблений Далі. Така, як ти, буває раз на все життя, чуєш неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без Такі, як ви, бувають раз на все життя. Дякую. Сьогодні в мене особисто потрійне свято. По-перше, чудовий концерт на Олімпійському, який я назавжди запам'ятаю. По-друге, по-друге, сьогодні день народження мого рідного брата Олега, якого я вітаю. А по-третє, день народження в людини, яка, можливо, завдяки їй та його трьом колегам, а, і я, і Денис, який стоїть поруч зі мною, можливо, вся група Океан Ельзи взагалі почала займатися музикою. Це просто музика, яка об'єднала нас і яка під дивним збігом обставин, а, люди, які робили цю музику, це, мабуть,